Два, три. Друзяки, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Дякуючи їм, ми маємо можливість далі займатися домашнім господарством. Так як в основному останнє відео у нас це відеозвіти по допомозі військовим, дякуючи вам. Але все-таки частково ми знімаємо відео нашого сьогодення, що ми робимо для того, щоб мотивувати людей працювати. І в першу чергу не забувати, дякуючи кому ми ще маємо можливість жити і працювати. Так як ми недавно знімали відосики по перепелам і показували, що у нас перепілочка занеслася, і люди запитували по рецептурі комбікорма. Рецептура не мінялася, але вже давненько ми її знімали. І на сьогоднішній день, знайшовши хвилинку, рішили зазняти коротеньке відео в нашому зерновому складі, в якому ми до війни дуже часто знімали і процес виробництва комбікорма в домашніх умовах, і також рецептурки, які ми періодично змінювали. Ми працюємо на сьогоднішній день, так як і раніше, вже не один рік із такою організацією, як Стандарт Агро Черкаси. Всі вітамінні добавки ми в них використовуємо. Ще буває, там частенько запитують, що краще використовувати, Провітан чи Стандарт Агро. Той Провітан, який був у Стандарт Агро, це зроблений по їхньому замовленні на заводі Провітан Нова Коре. Тобто це їхня рецептура, просто робили, змішували і фасували в їхні мішки, але там було написано СВТ. Тому що деякі люди просто по мішку определяють там, от та то чи інша марка. Так що, друзяки, на даний момент часу зовсім мало. Кабанчика зарізали, нас чекає ще робота, купа-купа автомобілів ще не доведених до пуття. І знову хлопці телефонують, треба їхати, треба забирати і будемо далі працювати, тому що іншого шляху у нас немає. Але я знайшов хвилинку і для тих людей, хто хоче, щоб у них курочка неслася, ну, круглий рік вона не буде нестися, в неї буде декрет, там, верніше, відпустка, о, десь линька, туди-сюди. Але для того, щоб вони неслися, треба стабільність. Поменше всяких там кидати картоплів і або того, що в нас є в господарстві, бо в основному там, ага, є кукуруза, даємо одну кукурузу і там якусь картоплю, якісь відходи з стола. Ми самі не їмо постійно тільки одну картоплю і хліб, там, ми також їмо і м'ясо, і рибу, і яйця, і пішло-поїхало, і молочні продукти. Для чого? Для балансування і для того, щоб забезпечувати свій організм. Так само і курці потрібно. І от ми використовуємо основні інгредієнти, це у нас на даний момент, ну, в принципі, рецептура комбікорма складається: кукуруза, пшениця, соєва макуха, соняшникова, премікс і трикальцій. Зроблю наголос на соєвій макусі. Це не соя, просто перебита на ДКУ. Це віджата олія, тобто так само, як і соняшника. Є ще шроти, там трошки інший процес, там хімічне виробництво, там витягується повністю жир і залишається високий протеїн, але жиру немає і волога дуже низька.
Тобто, ну, то вже 13-те питання, колись ми на цю тематику говорили, є Google допомогу, Wikipedia, от, почитаєте, узнаєте. Так що наголос на сою сиру ні в коїм случаї давати не можна. Треба, щоб пройшла термічна обробка. Але це не варить, краще, щоб забрати з неї жир і підняти протеїн. Так що, кому потрібно, ви можете зробити скріншот, можете переписати. Кукурузу 33, пшениця 44,5, соєва макуха 8, соняшникова 10 і премікс стандарт агро 2,5. І 3 кальції. Премікс нам потрібен для того, щоб забезпечити курочки і вітамінами, і мінералами, незамінними амінокислотами і ферментами, щоб оці вище указані всі інгредієнти могли розщепитися і усвоїтися. Ну а зараз я виберу хвилинку, полечу ще до сарайчик, подивимося, що там наші курочки, вірніше не наші, а то Лесі Петрівни, чи є там якісь яєчка. Так що поки на паузі, погнали далі. Так що, друзі, осінь настала, холодно стало. Кажуть, вже з Харкова дзвонили, сніжок там проходить. Ну а в нас теж тільки що щось пролітав. Так що, друзяки, підемо зараз до курей, подивимося, що там. І, можливо, покажемо якийсь результат. Хоч Леся Петрівна вже частково забирала. Так, друзі, прийшли в курничок. У нас є проблеми, звісно. Так, чого забираємо яйця? Якась курка все-таки паразитка розкльовує яйця. Так що все. В цьому багато яєць. 2 є, 4 є, 5, 6 є, 7, 8 і 9 яєць є. 9 яєць є і ще воно 3 курки у нас сидять, ну хай собі сидять. От. Так що все-таки, якщо більш-менш годувати, то будуть яйця. Курок у нас 27, кажись, залишили для себе. Ну, яєць до двох десятків є. Так що хай собі сидять, не буду їх напрягати. Ще пізніше пособираємо. Так що ще щось буде. Так що, друзі, рецепт все-таки працює, і я завжди робив наголос, завжди, що якщо балансувати, то можна мати якийсь результат. Ну, в першому випадку я завжди казав, скупий плоте двічі, тому що у нас дехто, багато людей, які живуть в сільській місцевості і тримають домашнє господарство, стараються використовувати те, що є в них в наявності, або те, що можна придбати подешевше. Ну, а я трошечки поміняв своє бачення, так як ріс в селі, і в своє время також пам'ятаю, весною яйце завжди було, тому що це є такий природний момент, от, у всіх птиць і тварин, от, весна, любов, період розмноження, ну і тоді кури несуться, ну а потім вже не несуться. От, і буває, що В людей курей купа, а яєць немає. Знаю, що жив у селі і зимою там і осінню вже яйця не було. Хоч їсти було доста, було багато там і відходів, воно ж там і свині, і бички держали, і корови, і тобто курям кидали все, що можна і не можна, але не завжди то є добре. Так що краще, щоб була стабільність і був якийсь баланс. Ну, ми тільки там кидали там травичку, бур'ян, те ще теж там періодично буває там. Хліб я заборонив кидати, бувало там відходи хліба якось кидали, ну т.д. і т.п. Так що, друзі, отак. Невеличке відео по проханню моїх глядачів, які просили повторити рецепт. Також можна багато хорошої інформації побачити і для себе взяти. Це YouTube канал Сергій Стрілецький, це ходяча енциклопедія. Так що заходьте, підписуйтесь, отримуйте інформацію, яка правдива і яка дає результат. Тому що на тому каналі показується і утримання, і як людина розпочинала своє життя, можна сказати, з нуля. Тому що для мене Сергій Стрілецький — це є приклад усіх українських блогерів, який бувши в окупації, який перейшов з російської на українську і бувши в окупації півроку фактично, старався знімати якісь коротенькі відео і знаходив той зв'язок, щоб зв'язатися і показати своїм глядачам, що він живий, здоровий і що він робить. Ну, втративши все, повернувся, виїхавши з окупації, дякуючи Богу, і зараз займається домашнім господарством, помаленьку став на ноги. Ну, а ми беремо з нього приклад і далі працюємо. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео коротеньке. Робота, як завжди, вагон. Працюємо, збираємося в дорогу на днях, так що треба працювати. Треба працювати і підтримувати наших захисників, тому що без них у нас немає майбутнього. Є два варіанти: це в ЗСУ або для ЗСУ. Хтось каже, що ти знову сидиш вдома і мандиш. Ну, то вже 13 питання. На цю відповідь я давати не буду. Я не ховався, працюю, і моя родина, також і моя команда, яка біля мене зібралася. Я дякую їм за вагомий внесок в нашу волю і свободу. На цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Всім пока-пока.